Усім привіт! Сьогодні я приготую дуже смачні свині відбивні, які готуються просто, а з'їдаються дуже швидко. Отож, для такого рецепту мені потрібно м'ясо, в мене свина полядвиця, борошно, цибуля, яйця, олія, вода та спеції. Починаємо приготування. Все, як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. М'ясо я промив, просушив паперовим рушничком. Зараз я буду м'яско нарізати на ось такі красиві порційні шматочки шириною до 1,5 см. Тепер мені його потрібно трішки відбити. Накриваю торбинкою, харчовою плівкою і ось цією стороною молоточка злегка з двох сторін відбиваю м'ясо. Ось таким чином відбиваємо всі шматочки м'яса. Ось і все. М'ясо все підготував, відбив. Тепер підготуємо так званий маринад, в якому це м'ясо будемо маринувати. Беру одну цибулину, таку доволі велику, на дрібній терці натираю в окрему посудину. І тепер до цього пюре з цибулі я додаю 250 мл води. Це розрахунок на 1 кг м'яса. Добавляю столову ложку олії рафінованої, солі, суміші меленого перцю, чайну ложку сухого часника, чайну ложку з гіркою паприки та чайну ложку цукру. Усе перемішуємо до однорідності. Залишіть маринад на столі бодай би на 5-10 хвилин, для того, щоб спеції добре розчинилися. Після чого попробуйте його на смак. Беру окрему форму, шматочок м'яса, опускаю наш так званий маринад з обох сторін і відправляю у форму. І таким чином роблю з усіма шматочками м'яса. Звичайно, усім маринадом, який залишається, покриваю м'яско поверх і залишаю при кімнатній температурі промаринуватися 20 хвилин. За цей час м'ясо дуже гарно в себе увібрало маринад, практично на 60%. Тепер навіть отак трішки відтискаючи м'ясо, я перекладаю його в окрему посудину. На плиту відправляю пательню, вливаю соняшникову рафіновану олію, в окрему посудину вибиваю яйця. Так як маринад доволі солоний, добавлю зовсім трішки маленьку дрібочку солі і трішки перцю. Перемішую до однорідності, олія добре нагрілася, вогонь зменшую до мінімального, беру нашу відбивну, панірую у борошні з обох сторін, лишнє борошно струсіть, після чого у яйце та на сковорідку.
На невеличкому вогні обсмажуємо відбивні по 2 хвилинки з кожної сторони до повного приготування м'яса. Ось і все. Красиві обсмажені відбивні повністю приготувалися. Вони вже навіть трішки охололи. За таким рецептом відбивна виходить набагато соковитіша, аніж без такого маринаду води та цибулі. Красива, ніжна, дуже соковита, красива скоринка, яка з часом стає м'якою. Направду дуже смачно, а готується просто. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!